Привіт, друзі, вона Варчилинг в ефірі, і сьогодні у нас дуже по плану маленька, коротенька покатенька, але в гарне місце. Для чого? Все розкажу, покажу, чому, для чого, все розкажу, все буде. А ви ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, підтримуйте донатом ЗСУ. ЗСУ нищить москаля і наближає нашу перемогу. Ну а ми в'йо показувати, що сталося. Лечу в MTBStock. Там мені пацани ніштячки тримають. Іду зараз заберу. Зелена 149, корпус 4. Hi, everybody!
Привіт.
Пацани працюють в поті лиця.
На сьогодні світла не було.
Здорово.
Робочий процес почався.
Андрюха, щастя, здоров'я.
Що там?
Сергій, добрий день. З MTBStock телефонують. Велик поміняли вже перекидку, ваш Севаш готовий і той ви можете забирати. Все. Угу. За півгодини він буде з тим Севашем.
Тапки приїхали, іду міряти. Має бути ще одна штука, і я знаю, де вони. Оп.
Певний час є, тобто має бути, грубо кажучи, огляд, і вже далі по факту.
Отже, контактні педалі. Для чого я їх взяв? Щоб їхати далі, їхати швидше, менше втомлюватись, коефіцієнт корисної дії при педалюванні був у мене вищий і, в принципі, <laughs> все. Тобто, ну, якихось серйозних таких, як би то сказати, причин для придбання контактів в мене не було. Просто я захотів спробувати, що таке контакти. Насправді ні, в мене з ногами оці штуки, і мені сказали, що контакти тобі мають допомогти їхати трохи далі, трохи легше і менше втомлюватись. От я вирішив спробувати, чи зможу я на контактах їхати трошки далі, трошки легше і менше стомлюватись. Так, <laughs> з контактами. Вибір контактів. А значить, вибір контактів був надзвичайно простий. Я просто собі вибрав Look X-Track. Все, просто чорні. Були ще Gravel Edition, вони бронзові, ну, погодьтесь, на нього бронзові. Ні, не пасувало, ну, направду не пасувало. А от більша проблема — це був вибір взуття. І з взуттям була дещо більша проблема, тому що взуття відносно дороге є. Ну, чому відносно? Тому що, наприклад, кросівки New Balance коштують 4500, а, наприклад, контактні Shimano, якісь там є, певно, якась цей, вони коштують 3500. Відповідно, ну, відносно дорогі, але є й дешевший варіант. Дешевший варіант — це був Merida, щось там Comp, TR і так далі. Вони схожі на звичайні шузи, на звичайні кросівки, але мають кріплення для шипа знизу. І там не все так однозначно з ними. Що з ними неоднозначно, зараз я все розкажу і покажу. Вибачте за багно, яке на черевику, ну просто тут після дощу весь парк такий багняний. Так от, в чому була проблема, ну, верніше, не проблема, а нюанс, про який ніхто вам не скаже, це шип має ось цей два положення. Це є нижнє положення, а є верхнє. Коли ви його поставите вверх, у вас буде надзвичайно маленька отут відстань, щоб оцей шип попадав в кріплення для контакту. От і все. Це те, про що вам ніхто не скаже. Тому що я попробував його пересунути, попробував півгодини, пробував застібнутися, в мене два рази вийшло. Два за півгодини. Тоді я пересунув шип і все стало на свої місця. Тепер, який ще нюанс треба знати? Шип треба виставити під себе. У мене ось цей шип стоїть неправильно, він має стрілочку, його треба десь якось чуть-чуть посунути, бо мені вивертає коліно. Мені, <laughs> та, до речі, Мені вивертає коліно, я сижу на велосипеді, в мене права нога втікає всередину рами, а має їхати дещо рівніше. Тому треба зараз поправити шип, і в мене є для цього такий мультитульчик. Але для цього треба вибити какаху з нього спершу, бо він ось тут позабивалось. Отже, що я зробив? Я взяв, відсунув шип трошечки, ну, якщо так дивитись, вліво, і теоретично в мене нога мала би піти сюди, а не сюди. Правильно? Начебто як правильно. Зараз спробуємо, бо на лівій нозі треба зробити точно те ж саме. Та, це наразі є проблема для мене, контактне взуття, щоб виставити шипи. Та, є байкфіт, я знаю, ну, на то є свої причини, чому я ще не їду на байкфіт. З часом я там буду також, і ми виставимо все під мою посадку і так далі. Врахуйте, до речі, дуже гарний момент. Врахуйте, що якщо ви візьмете собі контакти, треба буде підняти сідло. Десь на пів сантиметра. Отак. Тут є резиночки, щоб отак от сховати. Правда, як бачите, так собі. Шем за своє життя взуття не крутив шестигранником. Так, виставив я начебто шипи. Тепер, стосовно контактів. У мене Look X-Track. Це є одні, напевно, з найдешевших, найдоступніших в плані фірмових контактів, які продаються, не китайські, там Росброс і так далі. Так, вони підзасрані, нічого страшного їм не буде. Так, що тут є головне? Ось цей момент, бачите, мінус плюс це регулювання. Я скрутив максимально в мінус. Що це дає? Пружина стала м'якша, вона стала легше взуватися, легше визуватися. І та параноя на рахунок того, що можна впасти, та можна впасти, бо ви просто елементарно забуваєте вистібатися з контактного взуття. Та, в перший же день я що зробив? Я поставив контакти, я виставив максимально в мінус. Я, значить, вдома повчився. Взув, визув, визув, взув, визув, взув, визув. Ну, нормально, вроді взуваю, визуваю, все, можна їхати катати. Поїхав, їду, їду, їду. Ну, файно їдеться, нічого, питань нема. І в якийсь момент часу я просто забуваю, що я в контактах, мені треба зупинятися, я зупиняюсь і такий встигаю в останній момент, нога просто вивертається з дикими воплями. Я встигаю вистібнутися і підставляю ногу.
Один єдиний раз, вперше. Далі я вже пам'ятаю, що я їжджу в контактах, і я просто, коли розумію, що мені треба сповільнитися, просто повертаю легенько ногу, так як пружина скручена максимально в мінус, нога легко вистібається. На рахунок виставляння шипів, я сказав, що це індивідуально треба попробувати. Комарі, бляха, як коні. Треба попробувати поїздити, виставити так, виставити сяк. Воно крутиться, воно регулюється. Та, з тим треба трошки побавитись один раз. Один раз, поки не вб'єте взуття. Коли вб'єте взуття або шип, ви знову будете з тим бавитись. Але ви вже тоді будете приблизно розуміти, під яким кутом вам треба виставити той шип. Ви його приблизно виставите, раз, два, ви, ну, одним словом, ви навчитесь. Їдемо, катнемо, попробуємо, як воно виставилося і наскільки зручніше стало їхати. Отже, я проїхався, і що я довідався? А довідався я рівно те, що я шип не в ту сторону повернув. Мені ноги ще сильніше вивернуло. Відповідно, зараз процедура вся та ж сама, ми виживаємось, перекручуємо і так далі, і тому подібне. Розвернув, значить, я шипи трохи в іншу сторону, і все стало набагато краще. Я, значить, тепер не чую, щоб мені так вивертало коліно всередину. Ну, це, бачите, це індивідуально, з цим треба побавитись. Не хочете бавитись, заїдьте на байк, як воно правильно, байкфіт. А у нас Сергій Пісецький робить у Lviv. Він зробить. Виставить шипи, виставить висоту сидіння, виставить вам правильну довжину виноса і так далі і тому подібне. Оце сьогодні гарна погода. Я вчора вибрався знімати відео. Боже, дощ періщить, я в дощовику. Багно всюди. Засраявся, заталапався. Ой, то було капець. Стосовно взуття. Взуття у мене на шнурівках, як бачите. І тут є нюанс, не завжди виходить добре і зручно зашнурувати. Деколи засильно, деколи залегко. Це такий нюанс, про який вам ніхто, напевно, що не скаже. Тому, мабуть, наступне взуття я візьму таки на Бога. Та, наступне взуття, все правильно. Контакти мені дуже зайшли, дуже зайшли. Реально відчутно легше їдеться. Наприклад, ось тут я покатався, тут вгорку, вниз, там згори вниз і так далі. Ну, одним словом.
А контакти мені зайшли. Дійсно, навіть в гірку, коли йду, то, ну, чути, як ноги тягнуть догори. Та, ноги дещо більше забиваються. Дивно. Але я знаю чому. Тому що я дурак, лечу на всі гроші. От. Ну, тестую взуття. Мені ж треба знати, наскільки сильніше забиваються ноги, менше забиваються ноги, наскільки коефіцієнт корисної дії більший, нижчий і так далі. Швидкість вища. Значить, їхати дійсно легше, вгору їхати легше, апхіли брати легше, затяжні, просто собі їду та й, ну, вгору та й вгору. В принципі, все. Що я забув сказати? А, міф на рахунок впаду, не впаду. <laughs> Мені дві людини, які знали, що я купив контакти, дві людини задали питання: впав? Не впав майже, але майже не рахується, тому отак. Міф, насправді міф, бо єдине, що вам треба, це послабити цю силу встібування-вистібування на педалях і спробувати десь біля дерева, біля якогось поручня декілька разів стібнутись, вистібнутись і на тому все. І пам'ятати, що ви їздите в контактах, а не в топталках. Один раз впадете, запам'ятаєте. А якщо у вас пам'ять краща, ніж в мене, щоб не падати, то запам'ятаєте і будете собі їздити просто в контактах. Отак. Тому наступні покатеньки вже в контактах. І взуття. Взуття бюджетне, Меріда. Чому Меріда? Тому що воно було найдешевше. Це було найдешевше контактне взуття, яке я знайшов за 2500. І педалі, ну, це ціни в інтернеті. І педалі 2300. Я же ж купляв в магазині MTBStock в хлопців, там в мене своя вже знижка є, відповідно, мені це обійшлось дещо дешевше. В MTBStock там можна купити як контакти, так і такі контактні шузи, взуття контактне, хлопці допоможуть, встановлять шипи, підрегулюють, розкажуть, покажуть і так далі. Я же з цим не заморочився, я вирішив, я сам все вмію, я сам все зроблю. І проковирявся з тим 2 дні. Ну, плюс-мінус 2 дні, добре. Але тепер я виставив і тепер я готовий їхати на наступну покатеньку. А наступна покатенька буде в нас дуже класне місце. Ставте вподобайку, якщо вам це було відео корисне. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент, донатьте на ЗСУ, ЗСУ нищить москаля і наближає нашу перемогу. З вами був Ван Chilling і до наступної покатеньки. Па-па.